Завдяки тому, що дійсно основною ідеєю в нас є це розвиток та популяризація цього спорту, саме ем ем а в Україні і підняття його на новий, більш високий рівень, то і ми знайшли досить багато однодумців в, в майже в усіх регіонах України. Тому ми майже не відчуваємо труднощів. Вони єдине, що там можливі, можливо, пов'язані там з деякими технічними питаннями. В нас на сьогоднішній день вже існує досить професійна команда, яка вже довела своєю роботою, що вона може в професійному ем ем а, і та, ми збираємося повторити цей же результат і в аматорському виді спорту. Ми хочемо, щоб в Україні були чемпіони світу, чемпіони Європи, майстри міжнародного, майстри спорту з міжнародного класу з цього виду спорту. І так, дійсно, ми вважаємо, що є великі шанси, що цей вид спорту стане олімпійським. Тому ми вважаємо, що зараз саме час розпочати цикл підготовки до Олімпіади.